Hola, привіт! Buenos días, доброго дня, buenas noches, доброї ночі. Mi nombre Аліна, і ми поринаємо вивчення іспанської мови, океан кайфу, релаксу і, знаєте, такої пристрасті. Але сьогодні тема розчарування. Тому що іспанська мова, як і в будь-якій, є всі моменти, і зачарування, і розчарування. До справи. Розчарування, decepción, розчарування. Дивіться, якщо ви хочете сказати «я розчарована», estoy decepcionada. Estoy. Чому ми використовуємо слово estoy? Estoy – це вказує на те, що це тимчасовий стан, estoy decepcionada. Я розчарована, це такий стан, що, знаєте, от сьогодні розчарована, потім зачарована. Estoy. Якщо ми сказали soy decepcionada, то ми сказали, я розчарована назавжди в житті, але ми кажемо estoy decepcionada. Ми можемо також сказати таке слово «я відчуваю», що було легше, знаєте, я відчуваю розчарування. Ми використовуємо улюблене дієслово моє sentir, і ми кажемо me siento. Sentir ми робимо, його змінюємо в позицію до я, до me, yo, me siento decepcionada. Decepcionada, тому що я розочарована, це жіночий рід. Якщо ми кажемо decepcionado, то я розчарований. Це так кажуть чоловіки. Але, дивіться, ще раз повторюю, decepción – це розчарування, estoy decepcionado – це я розчарована, так? Знаєте, так, ну, так, тимчасовий стан розчарування це вказує. Або, що сказати простіше, me siento decepcionado. Me siento decepcionada, так? Я відчуваю розчарована, так? От, ну, я відчуваю себе розчарованою. Ось таке слово decepcionado, розчарування, коли ми відчуваємо цей такий стан розчарування, але давайте повернемось до головного. Все-таки мені хочеться, щоб в житті був хеппі-енд, і в цій серії також. І ми розберемо таку фразу, і це якби буде пароль, <laughs> це «La fuerza volverá». Що це значить? Сили повертаються. Ну, повинен бути позитив, ну, повинен бути оптимізм. La fuerza – це сила, як power, так? La fuerza volverá. Від дієслова volver, volverá. Сила повертається, або сили повертаються. La fuerza volverá. І давайте, коли ми будемо відчувати цей клятий стан розчарування, decepcionado, decepción, estoy decepcionada, me siento decepcionada, ми будемо собі казати, коли ми його пройдемо, це гострий стан розчарування, decepcionada, гострий. Ми собі скажемо, проживемо, відчуємо і скажемо собі La fuerza volverá. La fuerza volverá – сила або сили повертаються. Повертаються. La fuerza volverá. Disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом. Disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям. Disfruta idioma español. І давайте зробимо цей оптимізм. Ми ж продюсери свого життя. La fuerza volverá. Сили повертаються. Чао-чао. Hasta pronto.